Черговий понеділок на календарі і чергового масованого обстрілу завдали росіяни по території України. Ну і вже традиційно, так би мовити, для останніх понеділків били вони зовсім не по військових цілях, а виключно по об'єктах енергетичної цивільної інфраструктури. Ну і цілей в росіян сьогодні було аж 18, і ракет по них росіяни випустили більше півсотні. На щастя, 44 з тих ракет були збитими нашими протиповітряними силами. Одна з них з тих ракет аж на територію Молдови збитою залетіла. Ну і от це направду неймовірна ефективність нашої протиповітряної оборони. Утім, і те, що долетіло, все-таки, на жаль, завдало нам чималих втрат. Офіційно на цю хвилину підтверджень поки немає, але, кажуть, постраждали щонайменше 3 гідроелектростанції – Дніпровська, Дністровська та Кременчуцька. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст і з підписниками ділюся важливими подіями, щоб ви у вирі буденних справ їх не пропускали. Ну і сьогодні про події понеділка, 31 жовтня або ж 250-го дня війни. Ну, щоб були ми з вами на зв'язку, то лайкайте, будь ласка, це відео і на канал мій підписуйтесь. Отже, із найважливішого – це черговий масований ракетний удар росіянами по території України. З літаків стратегічної авіації Ту-95 та Ту-160 було випущено ними понад 50 крилатих ракет Х-101 та Х-555. Це ті от радянсько-російські, які вже модернізовані, які на 3000 кілометрів летять по координатах зі швидкістю 250 метрів за секунду. І били ними росіяни з півночі Каспійського моря із району Волгодонська Ростовської області. Як ми бачимо, ті свої ракети по нам вони запускають в небі над своєю територією, але намагаються і над водою ще їх запускати. Чому так? Чому зі своєї території? Ну, щоб ми не могли ті літаки-ракетоносці збивати. Ну, а над водою ті ракети запускають, бо не всі з них справні. І зазвичай це одразу після запуску стає їм зрозумілим, що та ракета несправна. Ну і в такий спосіб росіяни страхуються, щоб браковані ракети в воду падали. Ну але ж не завжди це спрацьовує. Жителі Белгородської області не дадуть мені соврать. Із півсотні запущених сьогодні ракет менше десятка долетіли, але таки завдали вони нам руйнувань, і в Україні маємо аварійні віялові відключення. Зокрема, від самого ранку понеділка, 31 жовтня, більша половина Києва лишилася без електрики. На лівобережжі міста поновити її обіцяють ближче до вечора, а от про правобережжя навіть прогнозів поки не дають. Ну, це при тому, що сьогодні на правому березі у багатьох будинках відключення сталося взагалі мало не вперше від 10 жовтня. От настільки сьогоднішні обстріли стали для загальної енергосистеми критичними.
Щодо Києва, ну то направду не дарма днями в мера Кличка звітували про посилення системи ППО, яка прикриває столицю. Ну бо дійсно, над Києвом усі без виключення ракети були збитими, це офіційно таке кажуть, а неофіційно додають, українська столиця тепер закрита таки тією надсучасною німецькою системою протиповітряної оборони IRIS-T, яку нам днями німці нарешті передали. Нагадаю, спочатку казали, що вона на південь вирушить, Одесу чи Миколаїв прикривати. Утім, може, то була така от дезінформація для ворога, і Айріси з самого початку планували саме в Києві лишати. Ну або ж батарей тих нам дали декілька, і частину айрісів поставили на бойове чергування саме в українській столиці. На підтвердження того маємо численні захопливі розповіді очевидців, які на власні очі спостерігали за роботою ППО зранку в Києві 31 жовтня. Ну от за їхніми словами, те, що нині збивало російські ракети в небі, то воно було іншим за звичні нам засоби протиповітряної оборони. Тож із нетерпінням чекаємо на наступні батареї Айрісів. І ще одну поставку обіцяють нам до кінця цього року. На початку листопада обіцяють нам нарешті норвезькі насамси від американців. Це ті от системи протиповітряної оборони малого та середнього радіусу дії, ті, які Білий дім прикривають. Ну і направду, от дуже й дуже нам те ППО потрібне. Бо лишитися в багатоповерхівці без електрики, води, зв'язку та інтернету, коли за вікном плюс 10 – це одна справа. Ну і зовсім інша, коли за вікном буде мінус 10. І окрім електрики не буде нам ще й централізованого опалення. І іще один дуже важливий нюанс для загального розуміння ситуації. Дивіться, ми помилково вважаємо, що сьогоднішній ракетний удар міг бути нам помстою від Путіна за суботні атаки морськими безпілотниками на кораблі Чорноморського флоту у Севастопольській бухті. Утім, це не так. Бо нинішні атаки – це, направду, наперед, давно спланована операція з геноциду цивільного населення України. І Путін і надалі те все робитиме. І він не зупиниться, навіть якщо ми і спротиву не будемо чинити. Тому атака на Севастополь, Херсон чи Донецьк, ну тут взагалі ні до чого. Бо провокують його на таке зовсім не наші контратаки, а його люта ненависть до України і українців. Тож треба розуміти, що існують лише два варіанти, коли нарешті він з цими ракетними обстрілами зупиниться. Варіант перший – коли ми капітулюємо і російська армія зайде в Харків, Львів та Київ. Або ж другий варіант – коли українська армія зайде в Москву. Утім, перший варіант нам з вами, як то кажуть, взагалі не варіант. Ну, а щоб реалізувати варіант другий із парадом ЗСУ на Красній площі, ну то нам з вами доведеться для цього дуже багато іще витримати, втратити і пережити. Але знову ж таки, ну, інших варіантів нам немає. Все буде Україна, слава ЗСУ, лайк, підписка. Побачимось.